Проговоримо оперативну інформацію. Китай закликає Україну, Росію піти на зближення. Тим часом посли Є С погодили рамки переговорів про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Ну і сьогодні стартує швейцарський мирний форум. Формули Зеленського чи формули України, вже не зрозуміло хто що, скільки країн реально приїхали. Що буде, що очікувати, давайте швидко розкладемо по поличках. Але підпишіться на цей канал, порекомендуйте його друзям. Під цим відео чорна кнопка, нажимайте. Друге, зробіть донат азовцям. Ми п'ятсот тисяч з вами зібрали, треба, ну, зовсім трошки. Е, мільйон, ще мільйон, і буде мільйон п'ятсот. Красива цифра, щоб купити Хамві. І він швиденько поїхав на поле бою. Е, починаємо. Китай на Радбезі ООН е, почав робити гучні заяви, і навіть Сполучені Штати почали казати, що Росія та Китай використовують це у своїх цілях, щоб перебити мирний форум. Мовляв, типу, використовують паралельний майданчик, ну, от для того, щоб якраз таки відвертати медійну увагу у світі. Не дивно, що Росія скликала сьогоднішню зустріч за день до прибуття десятків країн до Швейцарії на саміт миру. Сьогоднішнє засідання – це прозора спроба Російської Федерації відволікати світ та звинуватити в тому, що відбувається в Україні. Кого завгодно, але тільки не себе, говорить американський дипломат. Ну і під цю дудку теж танцює сам Путін, тому що вчорашні так звані ультимативні вимоги окупації, які він називає умовами мирного врегулювання, де Україна має вийти, наприклад, з чотирьох із п'яти областей, де йдуть бойові дії зараз. Тобто Путін каже: українці, вийдіть з своїх територій, Донецька, Луганська, Херсонська, наприклад, Запорізька області, ну і признайте ще окупацію Криму, ви вийдіть з чотирьох областей, не воюйте за них, а тоді я скажу, що воювати не буду. Тобто здайте чотири області, і я скажу, що там війни нема, типу вийдіть. Окей, ми почули Путіна, його пропозицію, хоча всі світові аналітики одразу сказали, підвищує ставки, відчуває слабкість, розуміє, що е, треба щось робити на дипломатичному переговорному трекові. Так от, що говорять китайці? Заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан закликав Україну і Росію піти на зустріч один одному і швидше почати мирні перемовини. Ну, зрозуміло, що натякаючи на так званий план Путіна. Зброя може покласти край війні, але вона не принесе тривалого миру.
Китай закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти на зустріч один одному і якнайшвидше розпочати мирні переговори, щоб досягти припинення вогню і покласти край бойовим діям. Це сказав пан Ген Шуан, і прямо хочеться йому порадити пану Гену, що слухайте, суперкласна порада. Візьміть тільки замість Україна та Росія, поставте Китай та Тайвань. Слухайте, звучить взагалі ідеально. Зброя може покласти край війні, але вона не принесе тривалого миру. Тобто Китай, який зараз готує зброю, щоб напасти на Тайвань. Україна закликає сторони конфлікту продемонструвати політичну волю, піти на зустріч один одному і якнайшвидше розпочати мирні переговори між Китаєм і Тайванем, щоб досягти припинення вогню і покласти край бойовим діям, і досягти довготривалого миру. Як вам таке? Все те ж саме, тільки <laughs> навпаки. Як вам така порада? Не подобається? Розумієте? І нам не подобається. І ми не хочемо, щоб Китай топив за Росію. Ми хочемо, щоб Китай або був за Україну, або був нейтральним. От нейтральність – це може бути найкраща його історія. Сказав, що його ситуація Ген Шуана і самого Китаю є послідовною і чіткою щодо України. Ну, ми вже це бачили, ми вже чули і знаємо, для кого вони все це роблять. Бо насправді спроба мирного врегулювання Китаєм, який зараз, от якщо подивитися карту, хто їде до нас на саміт, я нагадаю, п'ятдесят сім лідерів країн і дев'яносто з хвостиком всього представництв, то Латинська Америка – це представництво, посли або міністри закордонних справ, Захід, Європа, Штати і там Канада, да, Захід, політичний Захід, їдуть лідери, кілька окремо взятих представників з Африки, що мало насправді, дуже мало. Ну от, і взагалі майже нема Азії. Майже немає Азії. Тобто Китай з Росією накривають Азію, Захід за нас і, скажімо так, посередині за нас е- Латинська Америка. Єдине, що неприємно, що все-таки Бразилія шле свого представника і ще й каже, ми спостерігачі. Спостерігачі за чим? І від кого? Може, ви стукачі? Розумієте? Ми любимо дуже Бразилію. Ми свого часу вам допомагали із космосом. В місті Курітіба шалена українська діаспора. Але ми вимагаємо справедливості і нормального відношення. Спостерігачі, щоб що? Щоб прийти Китаю і Росії і сказати, що ні-ні-ні, ми не за них? Тобто ви підтримуєте вбивство мирних і цивільних людей. І ось це насправді зараз багатьох стосується, не тільки Бразилії.
Е, паралельно з цим голова Федеральної ради Швейцарії Віола Амгерд в суботу сьогодні зранку відкриває дводенний саміт миру, присвячений обговоренню української формули. Зеленський прибув ще вчора, але велика кількість делегацій, чому дипломати його вже називають одноденним, велика кількість делегацій поїде вже сьогодні ввечері. Зранку сьогодні приїдуть, ввечері поїдуть, між цим мають зробити велике спільне фото. Завтра вже будуть зачитувати результати без більшості делегацій. Ну і кількість учасників теж скоротилася. Так, це все відбувається на курорті Бюргеншток у центральній Швейцарії. Як заявляє швейцарський уряд, мета саміту – ініціювати мирний процес, створити атмосферу довіри та окреслити ідеї на наступних кроки до шляху такого процесу. Ну, ви знаєте, що наступним процесом буде спроба Байдена-Шольца організувати мирний саміт, куди приїде і Байден, і Шольц, ну, от, і зможуть, власне, уже затащити туди Росію. І наші представники ем зе есу і Офісу вже теж сказали, що наступний саміт буде Росія. В мирній конференції участь до ста делегацій, зокрема п'ятдесят сім глав держав зі всього світу. Програма миру передбачає пленарні засідання та дискусії за трьома пунктами формули миру: ядерка, продовольча безпека та гуманітарний вибір. Ну, пам'ятаєте, що виведення військ вже не обговорюють. Ну, одним словом, це підготовчий етап до того, щоб можна було, для того, щоб можна було вже потім е, готувати наступну зустріч. Ну і, власне, е, без підтримки союзників е, Москви вплив саміту миру буде обмеженим. Ну, давайте теж скажемо про цей саміт. Він продемонстрував, що Україна чисто західна держава, Global South до нас не йде через недоліки Заходу і через нашу слабкість на цих територіях. Це теж треба чесно казати. Тобто не навчились ми працювати з Африкою, Латинською Америкою та Азією. Хоча дивно могли б і давно мали б. Не найскладніша історія, у нас чотириста п'ятдесят депутатів-бездільників сидить, які могли б поїхати туди послами, яких можна було б відправляти делегаціями за два роки війни, як мінімум кожен з них по одній країні притягнув би. Ну, ну, благо країн менше, ніж депутатів, то таких покидьків типу О Пе Зе Же можна було би відсіяти. Ну і все, можна було б вирішити питання. От, але поки що йде дійсно розподіл, блоковий захід і е, китайський блок, назвемо так, азійський блок. От, і от вони не хочуть брати участь в наших заходах, тому що вважають нас західною країною. Але ми повинні показати меседж, що вони підтримують таких Країн, які схожі, і в тому числі і вони, і їх колонізували свого часу. Ось це дуже важливо. Далі, що говорить Reuters? Очікується, що переговори будуть зосереджені на більш широких проблемах, викликаних війною, таких як продовольча ядерна безпека, свобода судноплавства, а в проєкті підсумкової декларації, якщо вона буде, Росія буде визнана агресором у конфлікті, кажуть джерела. Європейські чиновники в приватних розмовах визнають, що без підтримки з боку головних союзників Москви вплив саміту буде обмеженим. Серед очікуваних учасників віце-президент США Камала Гарріс, лідери Франції, Німеччини, Італії, Британії, Канади та Японії. Ну, це, ця п'ятірка просто з Італії одразу вертольотом перелетить, є така інформація, одразу перелетить вертольотом до, з Італії до Швейцарії. Ну і приїде Петер Сіярто. Отак от швейцарці змогли його вговорити. Ну, от, не приїде Орбан, але й не сильно ми його ждали, якщо говорити чесно. Дивимось, сьогодні ввечері будуть додаткові дані з цього саміту миру, але, повторюсь, наші з вами очікування не такі вже й великі до цього саміту. Ну і гарна новина. Посли Є С погодили рамки переговорів про вступ України та Молдови до НАТО. Пам'ятаєте, я вам говорив інсайт, що Захід просив: не заважайте виборам, дайте місяць, ми вам його наверстаємо потім. Хоча насправді ми мали почати їх спочатку в вересні, потім в грудні минулого року, потім в березні цього року, потім в травні ми нічого не зробили. Вони кажуть, так, давайте вже червень, кінець травня не лізьте, далі в середині червня стартанемо. Ну і от, постійні представники держав-членів Європейського Союзу чотирнадцятого червня вчора принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України в Молдову. Ну, тепер починається велика бійка, тому що ми будемо відстоювати свої інтереси в логістиці, в аграрці, в металургії, в ай ті-секторі і в багатьох-багатьох інших. Гроші, гроші, гроші і торгівля. Все те, що нас зараз буде цікавити. Це не про політичні впливи, це про великі математичні таблиці торгівлі наших товарів. Відстояти все. От просто треба відстояти все. Від меду, морозива, зерна, рапсу, олії, соняхів, всього. От просто все треба відстоювати, нав'язувати. У нас є дуже унікальні пакети товарів, у нас є дуже круті розробки, у нас є дуже багато нових видів товарів, яких нема в Європі. Наприклад, виробництво дронів, виробництво нової військової техніки, виробництво нових сучасних ребів. Друге, давайте говорити, ми одні з найбагатших країн по урану, по літію в Європі.
Не треба йти завойовувати Африку, інвестуйте десятки мільярдів доларів сюди і разом будемо це робити. Ось це зараз треба буде прописувати. Не програвати. Треба чуть-чуть довше зробити цей вступ, а не так от зразу. Да? Зразу ми пропустили, коли в кредит могли нас взяти, а потім донесете бумажки. Да? Зараз треба максимально обіграти всіх, агресивно будуть відноситись найближчі сусіди, тому що ми будемо забирати їхні фонди на себе. А я ще важливо пам'ятати, не треба брати найдешевше, треба брати те, що має додаткову маржу, щоб країна підтягувалась в своїх заробітках. Входячи туди, не треба думати, що зарплата триста, п'ятсот чи сімсот – це супер. Ні, входячи туди, ми повинні розуміти, що три, п'ять, сім тисяч євро – ось це повинна бути нова зарплата для українців. Ми повинні думати, щоб в кишені не олігархів, а звичайних людей були гроші. Нормального бізнесу, маленького, мікро, середнього бізнесу. Не ось тих, хто веде свої олігархічні структури, має депутатів в Раді. Ні-ні-ні. Ось зараз треба мінятися. Так було, коли виходили на ринки Росії. Чому Росія так ними щедро й торгувала? Пам'ятаєте? Україна вступила в торгову війну, бо одному олігарху заборонили продавати цукерки. Українці, давайте щось робити. Цукерки забороняють продавати там такому поважному дядькові. За його цукерок страждали всі. Ось так не повинно бути. Чи там труби в другого, в третього метал не купують, в четвертого там газ чи там хімію не купують. Газ дорого продають. Давайте, війна торгова. Ні, зараз все-таки повинні вигравати сорок мільйонів, а не чотири морди олігарха. Ось це дуже важливий філософський підхід. Кінець червня вже тривалий час був очікуваною датою проведення міжурядової конференції. Саме в цьому місяці завершується головування Бельгії в Раді Європи. Рішення послів Є С означає, що двадцять п'ятого червня, як і планувалося, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт для України та Молдови. Ну а Угорщина на рівні постійних представників блокувала, ви знаєте, ухвалення цього рішення. От, якби вона не змінила цю позицію, відкриття переговорів могло б затягнутися на друге півріччя двадцять четвертого року, де вони, власне, угорці мали головувати. От, добре, що стартанули зараз. Дякуємо за це насправді Урсулі фон дер Ляйн, дякуємо за це Могеріні, дякуємо за це Шарлю Мішелю, дякуємо всім депутатам Європарламенту, дякуємо всім лідерам країн. Дійсно потужна проукраїнська робота. Шольцу дякую. У нього, до речі, вчора був день народження, і Байден прийшов, і всі лідери джі сім співали йому з днем народженням Олаф. Дійсно, людина цікава, дуже своєрідна, але давайте чесно, в своїй щирості і бажанні допомогти Україні ну, скажімо так, ми можемо точно не сумніватися. Але є маленький сумнів в щирості допомоги і Путіну. Ось цей сумнів треба вибити із нього самого. Із нього вибити. Чуть-чуть Ангели Меркель є в ньому. От викинути цей фактор, і буде ось такий політик. От головне, щоб він всидів після можливого приходу Трампа. І Шольцу, і Макрону в тому числі дякуємо, і Педро Санчесу. Дійсно епохальне історичне рішення. Як казав Шольц на минулому тижні, відкриваючи, власне, цю конференцію по відбудові, ласкаво просимо українців до Європейського Союзу. І сказав це українською мовою. За що ми і йому теж дякуємо. І ми дійсно обживемося як нормальний, порядний член Європейського Союзу, будемо багаті, красиві, от, нести свою культуру в світ. Ось це буде наше завдання. От, а переговори треба стартувати. Добре, що Угорщина зараз, поки півроку будемо розкачуватися, швидко пройде їх термін, тим більше, що і їх теж там Євросоюз буде блокувати. Я вам вчора писав шортс про те, що в НАТО його вже визнали зрадником. І йому вже не дають секретні дані, і це круто. Тому ми зможемо їх обіграти, але проти нас буде багато інших сусідів. Не буду називати, ми всіх любимо, але точно всіх обіграємо. Як наша збірна всіх буде обігрувати на полі бою, так наші дипломати за переговорними столами будуть вести проукраїнський інтерес. Друзі, ось така інформація, ось такі дані. Напишіть, будь ласка, які ваші реальні очікування від е, формули миру. Є користь з неї, немає користі з неї. Ну і друге, по, е, власне, переговорах щодо вступу. Реалістична цифра – три чи п'ять років. Як ви бачите, або ваші, або ваше число. Як, як ви думаєте, як ви гадаєте? Зробіть донат для азовців, п'ятсот тисяч є. Останній ривок на мільйон. Далі нас чекають нові класні збори, тому триста-п'ятсот гривень, скільки можете, скільки є, скільки готові дати азовцям, потужні бійці. Треба спеціалізований такий позашляховик, створений спеціально для війни, з кріпленнями для кулеметів, там, спеціальними вікнами, спеціальні метали. Одним словом, американці знали, що робили. Такі хамві ви бачили у всіх американських фільмах. Ну, от де вони атакують, і в кінці головний герой всіх перемагає. Ну, от якраз для <laughs> такого сюжету ми з вами і купуємо. Єдине, що це буде не кіно, це буде реальне життя, де реальні хлопці будуть знищувати реальних окупантів, і їм треба такий транспорт. Тому, будь ласка, давайте разом включимось. Ну і підпишіться на цей канал, ми ростемо до п'ятсот тисяч, нас з вами уже чотириста десять. Рухаємось вперед, ростемо і витискаємо російських агентів з українського медійного та політичного простору. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.